Невелике українське містечко, дорослого населення десять тисяч і одне підприємство на дві тисячі робочих місць. Працюють там висококласні спеціалісти. За класичними канонами бізнесу ніби все правильно. Та чи зможе таке підприємство комфортно працювати у місті, де іншої роботи нема, де безробіття більше п'ятдесяти відсотків, де люди не живуть, а виживають, бо не мають грошей на елементарні життєві потреби? Розумному бізнесмену доведеться зробити соціальний реверанс, приміром, штучно збільшити кількість робочих місць. Вже незабаром стане ясно, від цього насамперед виграє підприємець.
У людей з'являються гроші, відповідно, це зарплата, це не якісь пенсії чи допомоги. Власне, одразу приїжджає малий бізнес, люди починають займатися не якимись хуліганськими е- діями, а власне стає питання, що вони відкривають крамнички, якісь клуби, кафе. Е, все це не як у великому місті, це все досить дешево, плюс, е- скажімо, бюджетно і компактно, однак при цьому місто починає розвиватися.
Розвивається місто, а з ними бізнес. У людей з'являється цікавість до життя, потреба сумлінно працювати заради власного добробуту. Простий алгоритм має назву «корпоративна соціальна відповідальність». Вже кілька років лідер соціального інвестування в Україну компанія ес ка ем вкладає живі гроші і корисні ідеї в розвиток українського бізнес-простору.
Мы не просто даем деньги на развитие городов, как это бывало раньше, и потом эти деньги невозможно найти, результаты невозможно пощупать. Мы совместно с городами определяем повестку социальную, мы совместно с городами определяем комплекс проектов, который должен быть реализован. Мы помогаем городам привлечь партнеров, мы оцениваем результаты, мы эти результаты представляем общественности.
Соціально відповідальний бізнес вже вийшов за межі просто благочинності. І це не лише піклування за власних працівників. Горизонти корпоративної соцвідповідальності ширяться у часі.
Бізнесмени дуже чітко рахують гроші. Тобто вони витрачають ці кошти в значній мірі на те, щоб забезпечувати, в першу чергу, ми повинні це розуміти, не тільки стабільність громади чи якоїсь спільноти, а в першу чергу, щоб забезпечити стабільність майбутнього бізнесу. Вони розуміють, що якщо не будуть підтримувати школи, ну за двадцять років нікого буде вчити. Як, бо просто не будуть народжувати дітей, або люди будуть їхати з таких містечок.
Соціально відповідальний бізнес, а мова йде про великі містоутворюючі підприємства, по суті керує життям свого регіону. Сьогодні творить його майбутнє. Хто зрозумів цей нехитрий логічний ланцюжок, в майбутньому матиме для себе стабільне процвітання.